Обережно, газ. Ця нова польська насосна станція невдовзі запрацює. Вона покращить технічні можливості для поставок природного газу з території Польщі в Україну. До України з Польщі газ вже постачається від німецького концерну RWE, який таким чином руйнує монополію російського постачальника «Газпрому». Але, на думку польського експерта з питань енергоринку Анджея Щесніка, нинішній обсяг поставок лише дещиця.
It is small. This is about 1.5 billion cubic meters a year.
Це дуже мало, близько 1,5 мільярда кубометрів на рік.
This is nothing when you compare with the imports from Russia, where they import about 30 billion cubic meters.
Це ніщо у порівнянні з поставками з Росії обсягом 30 мільярдів кубометрів на рік.
So it is about 5% of the imports from Russia.
Це лише близько 5% від російського імпорту до України.
Група західних журналістів їде до Львова. Їх запросила сюди компанія «Нафтогаз». Уперше іноземні журналісти можуть оглянути обладнання газогонів. Цими трубами газ концерну RWE з Польщі закачується у підземні газосховища. Потужні авіаційні двигуни створюють у газогонах необхідний тиск для перекачування блакитного палива довгими транспортувальними шляхами. Цього року RWE могла би забезпечити близько 20% річних потреб України в газі через цю установку із заходу на схід. Однак лише польських труб недостатньо. Потрібен транзит найбільшим газогоном зі сходу на захід через Словаччину. Технічно це зробити не так просто. Для цього слід розвернути напрямок газових потоків на 180 градусів. Але, як запевняють інженери «Нафтогазу», технічно на реверсний режим можна перейти упродовж кількох тижнів. Керівника насосної станції запитали, а у яких кількостях газ із Польщі постачається на даний момент.
Ні, такі не можуть.
Очевидно, це політично чутливе питання. Як відомо, після Майдану та втечі Януковича Росія збільшила тиск на українську владу. Російський «Газпром» погрожує узагалі зупинити поставки енергоносіїв в Україну. Газові поставки з боку RWE могли б стати внеском в українську енергетичну безпеку. Однак «Газпром» блокує поставки Україні із Заходу через спеціальні приписи в угодах з деякими європейськими клієнтами, нарікає «Нафтогаз».
They have signed document contract with Slovakian operator, which prohibits such operator from changing gas reverse flow in the direction of Ukraine.
Угоди з газотранспортними компаніями у Словаччині забороняють цим компаніям постачати газ до України. Не існує технічних проблем або дефіциту газу.
And there is no technical limitations or restrictions, just a pure legal restriction on Slovakian operator to do so.
Проблема суто у правовій площині, чому словацька сторона не може здійснювати реверс.
Тож забрати в «Газпрому» його монополію не так просто, а в Україні дедалі більше бояться, що наступної зими не вистачатиме газу для опалення. У шахтарському місті Соснівці, як і майже скрізь, тепло та гарячу воду отримують через теплоелектроцентраль, що працює на газі. ТЕС уже понад 40 років. Підприємство забезпечує теплом половину міста, у тому числі дві лікарні.
Ось ці застарілі газові печі, встановлені майже всюди в країні, спалюють без міри багато газу і таким чином ще більше ставлять Україну в залежність від газового імпорту з Росії. Дві нові газові печі стоять на поготові вже кілька років. Вони б зекономили до 50% газу.
На 2008 год было 4 миллиона гривен надо, чтобы поставить их. Сама тепломережа сама поставила за свои деньги, а вот субвенцию и на установление нету денег. И так и не стоят. Ждем лучших времен.
Так вони й стоятимуть в очікуванні кращих часів. За літо необхідно знайти вихід не лише для цієї маленької теплоелектростанції, а й для цілої країни. Якщо газові сховища у найближчі місяці не наповнити, майбутня зима може бути дуже холодною.